Е, Представляю вашій увазі двері в квартиру зі скритими петлями. Люди дуже часто питають, чи можуть бути двері без е, зовнішніх петель. Можуть бути. Підходь ближче, покажи, що немає петель. От, немає петель. Вони знаходяться ось всередині, внутрішні петлі. Так, товщина полотна у нас сімдесят п'ять міліметрів. Товщина короба дев'яносто п'ять міліметрів. Двері зараз по дуже класній знижці. Стара ціна у нас іде шістнадцять дев'ятсот, нова ціна тринадцять дев'ятсот. Якщо замки кале, плюс тисяча гривень. Іде чорна фурнітура, е, вічко. Двері йдуть з двома контурами ущільнення, один на полотні, один на коробці. Ущільнювачі тканеві, дуже гарної якості. Робимо доставку по всій Україні. Замовляйте.